Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми відкриємо кіндери Максі. Цілих сто грамів шоколаду та, звичайно ж, іграшка. Іграшка присвячена другій частині фільму «Аватар». Признавайтеся, зібрали колекцію маленьких кіндерів «Аватар» чи ні? Вони вже є в магазинах України. Звичайно ж, не офіційна поставка, а завдяки паралельному імпорту. Але це не дуже важливо. А ми сьогодні відкриємо три Максі і подивимось, що ж нам трапиться. Традиційну вагу підкажу вам в верхньому лівому куточку. Я всі, звичайно ж, зважила. І ми розпочнемо через секунду. Отже, розпочинаємо нашу сьогоднішню розпаковку. І почнемо з першого. Отакий ми маємо кіндер Несподзянка Максі. Звичайно ж, з Польщі. Тут у нас аватар, логотипчик. І ми тут маємо строк придатності до двадцять другого грудня двадцять третього року сто грамів шоколаду. сто грамів шоколаду плюс ще іграшка, звичайно ж. І відкриємо. Тут нас чекає, чекає іграшка, звичайно ж, колекційна. В Максі тут без сюрпризів, тут лише колекційні іграшки. І нас тут чекає якийсь нам аватар трапився. З луком це, мабуть, що Нейтірі. Давайте відкладемо іграшку і роздивимось скоріш вкладиш, подивимось на всю серію. Вся серія, отакий лицевий вкладиш у нас тут. Кадр з фільму, там, де Джейк і Нейтірі літають на своїх летючих банші. Звідси наш логотип Applaydu. Ось таку ми маємо іграшку. Нам трапилося Нейтірі. Також кю ар-код до програми Applaydu, можна з нею погратися. І ось такий функціонал ми маємо. З двох частин складається сама фігурка, і в ручку ми їй даємо лук. Вночі елементи на шкірі мають світитися. І от таку фігурку ми маємо. Отже, давайте зберемо. Ось так просто, з двох частинок. І в ручку ми їй даємо лук. Ну, чи якось так. Погляд кудись вдаль.
В принципі, непогано. Непогано. Зроблені елементи. Підставкою немає, це дуже добре. Тут підставкою додатково ще слугує хвіст. Хвіст, до речі, тоненький, можна відламати. Тут треба дуже акуратно. А де ж, а де ж, а де ж довге волосся? Щось мені хочеться спитати, де ж довге волосся. Ну, такий якийсь момент. Або я щось пропустила, або, або його щось, щось нема. Ось так. Потрібно лук закріпити. Ось таку іграшку ми маємо. Зараз перевіримо, чи світиться в темноті. Давайте її трошки поставимо. О! Завдяки хвосту вона якраз стоїть, не падає. Перевіримо, чи світиться вночі. Це мій ультрафіолетовий фонар. Трошки посвітили. Так, є трошки зелений відтінок. Оце, звісно ж, треба не одну секунду світити, щоб вона добре світилася. Отже, маємо першу іграшку. Це Нейтірі. Друга. Друга. Оп. Цілих сто грам шоколаду. Це кіндер для ласунчиків. І тут нам потрапляється повторка. <laughs> Так, повторка, вага дуже схожа, тому відкладемо сюди. І третій, останній на сьогодні у нас ой, ось такий у нас кіндер. І тут у нас трапляється. Тільки не кажіть, що знов... Ні. Я вже злякалася, що буде... Ой, знов те саме. Це взагалі не цікаво. Тут ми маємо Джейка. Джейка з таким ножем. Також з двох частин складається, також світиться вночі. І ось повноцінна фігурка у нас на вкладиш. Отже, розглянемо. Ой, ой, все впало. Вставляється одна в одну. І тут немає ніяких додаткових елементів. До речі, іграшка набагато тяжча, ніж Нейтірі. Елементів, звичайно, більше. О, а тут не забули йому зробити волосся. Я забула, як назвали в фільмі це з'єднуване.
А у Нейтірі чомусь не зробили. Ну, так щось дуже цікаво. Ану, посвітимо. Так, бачите, трошечки віддає зеленим. Звісно, треба більше зарядити на сонці, і тоді вже буде краще. В принципі, ну, деталізація непогана. Можна навіть сказати, що вони схожі з фільмовим персонажем. А ну, перевіряємо стійкість. Так, стоїть дуже добре. Отже, ми маємо на сьогодні одну повторку. Ось такий сьогоднішній улов ми маємо. На жаль, у нас одна повторочка стоїть позаду в капсулці, але нам трапилися головні герої, це Джейк і Нейтірі. Дуже рада, що я їх знайшла. Ще у нас дві іграшки. У всій серії чотири іграшки в серії Максі. В маленьких кіндерах їх вісім. Серед них також є Джейк і є Нейтірі. Ще у нас буде три шанси знайти. Пошукаємо наших фантастичних звірів з цієї колекції Максі. А я прошу знову вашої підтримки у вигляді підписки на канал, лайк на це відео. Натисніть, будь ласка, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходить нове відео. А я всім дякую і до побачення.